Тобто такі обряди є прямими жертвопринесеннями Одіну. І це відображається навіть в історії про знаний воронячий стяг. Цей стяг, судячи з джерела, був чимось на кшталт закріплювача перемоги, надання території і вшанування перемоги через Одіна. Цілком не виключено, що стяг і обряд орла були напряму пов'язані. Ось що пише Том Шиппі у своїй книзі «Сміючись і помру». Саксонові граматику варто вірити принаймні у тому, що стосується його запитання про те, символом чого був орел, навіть якщо його відповідь видається непереконливою. Пригадуючи воронячий стяг, що його девонширські рекрути захопили в Уббе Рагнарсона, а також усі ті численні вікінгські монети, на яких було зображено різноманітних воронів і орлів, більш вірогідною видається відповідь, що вояки уявляли себе кимось на кшталт друзів орлам і воронам, яким вони постійно постачали харч у вигляді мертвих тіл. Рунічний напис зі шведського Гріпсгольма, що увічнює пам'ятник про мертвих, проголошує: «На сході вони годували орла Дренглінга, як вояки-сміливці». У сазі, котра, щоправда, ніяк не стосується нашої проблематики, зауважується, що ритуальні вбивства захоплених у полон ворожих ватажків проводились як жертвопринесення Одінові, щоб той забезпечив перемогу.